Далі з нами андрій Рева, український політик. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Хочу почати з теми, яка ближча, очевидно, до військових, але тим не менше вона з таким певним підтекстом, ну і політичним, очевидно. Сайт Офісу президента відхилив двічі вже звернення і петиції від українців про те, щоб сприяти і розблокувати надання військової допомоги бригаді «Азов». І от по сьогоднішній день це питання ніяк не розблокується, фактично от, ну, не дають добро на це. На ваш погляд, чому? Що, що тоді стримує? Адже хто як не Азов, хто як не третя штурмова, які ну, воюють ну, дуже, дуже потужно, як зрештою і інші бригади.
Саме тому, що Азов був одним із найбоєздатніших з'єднань Збройних сил України, пригадую. Спочатку він був батальйоном, потім став полком Азов. І він виявляв надзвичайну боєздатність навіть в часи, коли була у нас бої під Іловайськом, ви пам'ятаєте, росіяни збиралися наступати вглиб України. Саме в цей час Азов провів контрнаступ під Маріуполем і відкинув аж до Широкіна рашистів. Фактично, ну, скажімо так, вніс свій дуже важливий вклад не тільки в оборону міста Маріуполя, але і в те, щоб росіяни не почали просуватися вглиб України. Показав, що в нас є боєздатні війська, які здатні захищати свою країну. І тому Росія дуже серйозно попрацювала над тим, щоб виставити бійців полку Азов як нацистів. Ну, взагалі ж ви бачите, широкомасштабне вторгнення одним із гасел було денацифікація. З таким символом нацизму вони зробили полк Азов. Я хочу сказати, що е, дуже велику роль в цьому зіграв такий відомий журналіст Саймон Шустер. Саймон Шустер, як ви пам'ятаєте, це саме та людина, яка в офісі президента була поруч з президентом в перші дні і навіть писала про, про неї книгу. В двадцять другому році той же Саймон Шустер, якщо ви пам'ятаєте, він був нагороджений особисто президентом Зеленським, невідомо за які заслуги. Але потім вони там посварилися, тому що він написав книгу «Шоумен», де не зовсім гарно відгукнувся про Зеленського. Так от, напередодні широкомасштабного вторгнення була програма Савіка Шустера, не плутати з Саймоном Шустером. І там виступав Андрій Білецький, командир е- національного, національного корпусу, і виступав, виступав Саймон Шустер, їх звів Савік Шустер в своїй студії, де Андрій Білецький розбирав на пальцях оцю брудну кампанію, яку організували на Заході проти полку Азов. І проти нього в тому числі. І Білецький розповідав про ті відверті, не просто маніпуляції, а нахабну брехню, яку поширював Саймон Шустер. Саймон Шустер. Саймон Шустер плавав, розповідав незрозуміло про що, але було очевидно, що він просто заангажований брехун.
І що ми бачимо? Для чого це було зроблено? Це було зроблено тому, що напередодні в Конгресі США розглядались питання щодо санкцій проти полку Азов. І були прийняті тоді рішення, що західна техніка, тобто техніка і озброєння західне, яке постачають Сполучені Штати Америки, вони не можуть направлятися таким підрозділам, яким є Азов. Уже пройшло декілька років, уже широкомасштабне вторгнення, вже всім все зрозуміло. Але, це пам'ятаєте, як з тією поправкою Джексона Веніка, що вже євреї всі виїхали із Радянського Союзу, а ця поправка продовжувала дії, діяти як кара за те, що забороняли, значить, виїзд євреям із, із, із Радянського Союзу і пострадянських країн в Ізраїлі. Скільки часу знадобилося, щоб цю поправку прибрати. Те ж саме сталося і зараз з цим. Треба пам'ятати, що нас сьогодні більше підтримує демократична партія, ніж республіканці. Республіканці голосували за допомогою п'ятдесят на п'ятдесят. Так от, серед прихильників демократичної партії дуже багато людей, які сповідують ліві ідеї. І для них ідея боротьби з нацистами, там, заборона і так далі, ну, це на рівні ідеології. І чому блокує Офіс президента? Він прекрасно розуміє, що якщо зараз вони вийдуть з пропозиціями е- розблокувати допомогу полку Азов, знову підніметься хвиля, і тепер уже розкол буде не тільки серед республіканців, а серед демократів. Тому що там є багато прихильників лівих, які страшно не люблять слово нацизм, яке так часто вживає Путін. І попробуй їм зараз розкажи, що полк Азов – це не нацисти, що це патріоти України, що це люди, які боронять свою країну. Тобто там почнуться знову ж таки оці всі ідеологічні качелі, які, ну, скажімо так, не будуть сприяти взагалі допомозі України від Сполучених Штатів Америки. Ви бачите, з яким важким боєм цей пакет допомоги проходив у Конгресі США. Тому, щоб не, ну, скажімо так, не загострювати знову ж таки це питання, знову не ставити під сумнів американську допомогу, я так розумію, що тепер адміністрація е, пана Зеленського, грубо кажучи, робить все, щоб уникнути цього питання, яке б могло б, е, скажімо так, поставити проблеми на шляху американської допомоги Україні. В цілому, вони дуже багато зробили для того, щоб оці а, антиазовські ідеї поширили в Сполучених Штатах Америки. Тому що оцього Саймона Шустера пригріли саме в офісі президента Зеленського. А тепер, коли ситуація розвернулась, вони не знають, що робити. І тому просто, як, знаєте, як страус голову в пісок сховали і роблять вигляд, що проблеми нема. Проблема є.
Тобто дипломатичних зусиль, зусиль, наприклад, так, наших військових аташе при посольствах країн, там, не знаю, в офісі НАТО, мало, щоб переконати, що, ну дивіться, це один із найбоєздатніших підрозділів української армії, де служать дуже мотивовані бійці, яким ця, ну, зброя, власне, зрештою, це ж зброя дається не конкретно підрозділу, вона дається Україні, а Україна боронить себе, заодно Європу від, від е, московитів.
Ну, але це, очевидно, не аргументи.
Цю поправку приймав Конгрес. Тобто е, депутати Нижньої палати Американського конгресу, Сенат затверджував. І цій поправці передувала серйозна ідеологічна кампанія пропагандистська, для того, щоб, яка їх переконала, щоб за це проголосувати. Тепер для того, щоб її зняти, цю поправку, да, знову ж таки, це повинні конгресмени голосувати. Але для цього потрібно перед тим, як виходити з такою пропозицією, потрібно провести серйозну пропагандистську кампанію в США. Інакше це не працюватиме. Ніякі аташе, ніякі там серйозні представники, вони не вирішують питання, які в, які компетен... прийняття яких є в компетенції американського конгресу. Сьогодні таких ресурсів, наскільки я розумію, у влади нашої немає, але вона свого часу зробила багато, щоб полк Азов був от в цій блокаді, яку він сьогодні переживає. От і все.
Тоді питання інформації зараз дуже так чутливе, але тим не менше інтерв'ю очільни, одного з очільників ГУРу пана Скібінського The Economist, і він там говорив про факт виборів, чим от, власне, про факт не виборів, даруйте, а про факт можливих переговорів із там Росією або з ким завгодно з приводу нашої війни. І е, після цього одразу там через кілька годин Офіс президента вийшов із уточненням. Deutsche Welle, речник президента Сергій Нікіфоров заявив про те, що в такому контексті йшлося про те, що от ми зараз перед день там саміту у Швейцарії, саміту миру, ми будемо напрацьовувати переговорні позиції, потім ці переговорні позиції представимо Росії як такий собі от план до дій. Але ж ми прекрасно розуміємо, що е, цей план до дій Росія до уваги брати не буде. І що тоді далі? Як ми тоді будемо, як далі тоді цей саміт, умовно кажучи, ці напрацювання можуть впливати на хід подій в Європі і у світі?
Ну, в цьому, в цій заяві Скібінського мене два моменти здивували. По-перше, пам'ятаєте заяви президента Зеленського восени двадцять третього року, після того, як генерал Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, розмістив свою статтю і стверджував про те, що війна зайшла в глибокий позиційний тупік, що потрібні додаткові зусилля щодо мобілізації додаткових рекрутів до Збройних сил України, потрібні нові технології. Тобто він багато що говорив про те, як переломити ситуацію, яка складається на фронтах російсько-української війни. Це була чисто військова фахова стаття, яка не стосувалася проблем політичних, вона говорила про проблеми військових. Як відреагував тоді президент Зеленський? Я всім нагадаю. Коли генерал, я не дослівно цитую, я передаю ідею. Коли генерали замість того, щоб займатися своїми прямими обов'язками, починають гратися в політику, це не сприяє війні, тра-та-та-та-та-та-та, цього допустити не можна.
Скажіть, будь ласка, що зараз зробив генерал Скібіцький? Він взагалі не військові питання обговорював, а політичні. Перемовини, можна досягти війни, перемоги в війні військовим шляхом чи не можна, коли можна. Тобто він фактично дозволив собі набагато більше, ніж колись дозволяв генерал Залужний, який політичних питань не торкався протягом своєї діяльності на посаді головкома практично ніколи, але його звинувачували в тому, що він цим займається. То зараз Скібіцький відверто робить політичні заяви, які тепер доводиться коментувати і пояснювати, що він мав на увазі. Раз. Друге питання. Взагалі-то у нас... А хто такий Скібіцький? У нас, як правило, головним ньюзмейкером від головного управління розвідки виступав пан Буданов. Він собі дозволяв абсолютно все, що завгодно говорити, будь-які теми коментувати, і політичні, і військові, і загалом. Завдяки йому ми знаємо, скільки двійників у Путіна, коли ми будемо каву пити на набережній Ялті і багато-багато чого іншого. Зараз його немає. Чому це робить Скібіцький, мені теж поки що не зрозуміло. Тому, е, якщо говорити по суті, то, очевидно, Скібіцький озвучив не свої тези, чому, чому і мовчання звідти. Він, очевидно, озвучив те політичне завдання, яке перед ним поставили керівництво на банку. Тобто у нього сьогодні є два можливих варіанти дій. Або ми проводимо мобілізацію і подвоюємо зусилля для того, щоб захистити нашу країну від агресора, або ми замість мобілізації починаємо шукати шляхів для до заморозки конфлікту. І от уявіть собі, якщо б це зробили ефективні менеджери і почали розповідати, що ми в війні не можемо перемогти, що це все все одно закінчиться якимись мирними перемовинами, як би до них поставились люди? Як до капітулянтів, правда? Но генералу Скібіцькому, який є заступником головного управління розвідки, люди не кинуть закид в капітулянство. І тому його запустили вперед, йому дали відповідні установки, і він, як я думаю, озвучив те, що хотів озвучити е- Офіс президента. Чому цього не зробив Буданов? Або йому не довіряють більше, або він відмовився це робити. І тому знайшли того, хто погодився на таку роль. Це дуже симптоматично. Ми бачимо, що більше думає наше керівництво не про те, як перемогти в війні, а про свій політичний рейтинг. Тому що якби вони прийняли рішення продовжувати боротьбу, потрібно було б йти на непопулярні рішення, пов'язані з мобілізацією. Про це ще в восени двадцять третього року говорили всі військові фахівці, починаючи від головкома Залужного, закінчуючи всіма іншими генералами. І вони чітко сказали Зеленському, що потрібно не менше п'ятисот тисяч нових новобранців. Ви пам'ятаєте реакцію президента? А я не впевнений.
Ну, що, що ти не впевнений? Ти був не впевнений, що Росія нападе. Ти сміявся до виборів, запитував, а що, що Росія нападе? Ти сміявся, коли тобі казали, що в двадцять другому році нападуть, шашлики готуйтеся. Ти двічі наступив на граблі, ти третій раз наступаєш на граблі, коли тобі військові фахівці кажуть, потрібна мобілізація. Ти цього не зробив. Тепер ми бачимо ситуацію на фронті. І от замість того, щоб подвоїти зусилля, виправити свої помилки, вони починають шукати ось ці політичні кроки, а давайте ми попробуємо домовитися з Путіним. Ну ви ж вже домовлялися.
Пан Андрію, пан Андрію, дару, даруйте, але тоді виходить, ну яка різниця, хто оголошує ці тези?
Посередині.
Чи це оголошують там ефективні менеджери, чи це оголошують військові, але ці тези так чи інакше в переддень е, саміту того самого мирного в Швейцарії, вони як мінімум задають якусь планку тоді для переговорів?
Ці е, заяви не для перемовин в Швейцарії. Ці заяви для внутрішньої української аудиторії.
Тест на готовність нас до капітуляції чи що?
Абсолютно правильно. І уявіть собі, якби цей тест хтось із ефективних менеджерів виголосив, їх і так люди недолюблюють, правда? От уявіть собі, хтось із цих менеджерів вийшов і почав розповідати те, що сказав Скібіцький. Хвиля б хейту була. А так виступає генерал, заступник керівника ГУР, у якого взагалі в організації достатньо високий рейтинг. І він говорить те ж саме, що собі не можуть дозволити оці всі ефективні менеджери. Хейту не буде. Люди почнуть дослуховуватися. І вони дивляться, яка буде реакція. Позитивна, негативна і так далі. Так вони працюють. Отак працює нинішнє зелене керівництво.
Ну, але ж суть від цього ж не змінюється.
Велика дуже змінюється, тому що одна справа, коли вам говорить людина, яку ви поважаєте, неприємні речі. І друга річ, коли вам говорить людина, яку ви не поважаєте, теж неприємні речі. Ваша реакція буде різна. Тому то Скібіцького поставили як таку людину, яка скаже те, що хоче Офіс президента, але яка не викличе хвилю хейту у зворотньому напрямку по відношенню до нього.
Ну тоді наскільки нормальна така позиція, що е, є таке важливе резонансне інтерв'ю, а потім до цього інтерв'ю потрібно давати якісь роз'яснення, наприклад, речнику президента. Ну так же не може бути.
Ну, дивіться, якби це була особиста позиція Скібіцького, то речник би президента нагадав би промову президента минулорічну і сказав би, що генерали не можуть займатися політикою, і якщо вони вирішили займатися політикою, треба залишити свої посади. Ну, приблизно так. Коли він починає роз'яснювати Скібіцького, то в мене просте питання. А він що, краще розуміє, що написали Скібіцькому? Що Скібіцький хотів сказати? Тобто в нього, очевидно, є уже цей текст. І він знає, що повинен сказав бути Скібіцький. Скібіцький озвучив, неправильно зрозуміли, ми вам роз'яснюємо, бо ми ж це писали. Ось так це виглядає. Ну, принаймні для мене.
Пане Андрію, спасибі вам за роз'яснення. Багато речей, як то кажуть, стає, ну, коли спілкуюся з експертами, обговорюєш з різного боку, багато речей стає більш зрозуміліше. Спасибі вам за ваші коментарі, за участь в програмі. Андрій Рева був з нами, український політик.